двадцятичотирьохметрова з біло-червоними бантами. Для когось дійсно новорічна красуня, а для когось немов першокласниця з дев'яностих, яка попри плин часу образ свій до дві тисячі сімнадцятого не змінила.
У мене знайомі по всій Україні нещодавно ділилися враженнями про ялинки. Я навіть, ну, реально посоромилася поїхати в центр, сфотографувати, адже кожного року рівняни там в очікуванні, от основна ялинка області, запалять вогні, і постійно ти підходиш в центр, дивишся на це повне розчарування новорічне.
Та цьогоріч радує, що хоч фітнесні кулі не начепили, як це було раніше, каже рівнянка. Дивується, для чого взагалі з року в рік привозити в центр нову ялинку.
В багатьох містах України стоять штучні, нічим не гірші за нашу природню, і якби виграли би, вбили би, так сказати, двох зайців, і зберегли би природу, і мали би гарний вигляд в центрі міста на новорічні свята.
Нам пропонували штучні ялинки, але повірте, там, якщо взяти е, штучну ялинку такої висоти, як зараз, то це приблизно біля мільйона вартість є.
І хоч гарантія її на п'ять-шість років, та в управлінні Ж К Г кажуть, економлять міський бюджет, живу ялинку купуючи щороку. Хороша ж справа. От на цю витратили якихось там сто п'ятдесят тисяч гривень, а штучна на мільйон би потягнула.
Ялинка обійшлася, якщо саме дерево брати, да, обійшлося, то порядка шести тисяч. Але враховуючи і транспортну доставку, і роботи крана, це обійдеться все приблизно порядка біля шістдесяти тисяч встановлення. Зокрема, окремо роботи виконувало міськсвітло, комунальне підприємство Рівненське щодо облаштування і прикрашання гірлянди і так далі, тому подібне. Це виділили з бюджету дев'яносто тисяч. Це не придбання гірлянд та виконання робіт.
Та чомусь, як не дивно, вже сьомий рік поспіль у Тернополі використовують ялинку штучну, так само і в Житомирі. Вперше цьогоріч нежива новорічна красуня засяяла і в Івано-Франківську. Обійшлася вона в п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень, а в Рівному поки що економлять. Рівняни ж діляться враженнями від нашої ялинки.
Ободрана какая-то, не, не то. В этом цьому році зовсім погана ялинка.
Ялинка, в принципі, ввечері не видно, яка там вона. Світиться, класно.
Мені ні. Головне – атмосфера свята і новорічний настрій. Є й не надто критично налаштовані рівняни.
Мабуть, так, але цього, цього року щось не вистачає іграшок, як в минулі роки було.
Ялинка, в принципі, подобається.
Навіщо купувати ялинку, коли на Майдані Незалежності в Рівному і так ростуть, дивується журналістка Інна Білецька. Наряджай скільки хочеться. Так, до прикладу, роблять в Луцьку. Прикрашають відразу три дерева, які ростуть у центрі міста.
Можна прикрашати ті ялинки живі, які є в нас в центрі міста. Тобто влада просто вперто не чує, у мене взагалі таке враження, що їм не цікава ця історія.
Проте рівненська ялинка відзначилася висотою – двадцять чотири метри. У рейтингу новорічних красунь України вона посіла восьме місце. Найвищою виявилася харківська – майже тридцять сім метрів. Однак висотою єдиною рівнян головне новорічне дерево області не покорило.
Як вона убого прикрашена, який вона має, ну, насправді жахливий вигляд. Ну, мені насправді соромно. Тобто, коли до мене будуть на Новий рік друзі з'їжджатися, мені буде соромно, я буду опускати очі долу, тому що це не ялинка обласного рівня в жодному разі. На Майдані Короленка з'явилася альтернативна ялинка. Підприємці показали міській владі, що можна насправді по-європейськи, зі смаком і не потрібно якихось, якоїсь гігантоманії, якихось надзвичайних розмірів.
Дорого чи не дуже коштувало встановлення ялинки, ще невідомо, скільки вартуватиме, щоб її прибрати. Гроші треба, звичайно, і на це. Скільки в профільному управлінні не уточнюють, мовляв, дорожче, аніж це вартує нині.
Якщо зараз з нового року ми візьмемо до уваги те, що підніметься мінімальна заробітна плата, на, на неї нарахування, можливо, подорожчають матеріали, то, можливо, з нового року навіть подорожчають вартість на демонтаж ялинки.
Та не ялинкою єдиною. Люди самі собі мають облаштовувати атмосферу свята. А хто знає, можливо, вже наступного року в Рівному встановлять новорічну красуню, яка око всім тішитиме і не дарма казатимуть – гроші з міського бюджету на таку ялинку витратили. Вікторія Ричко, Євген Мирончук, Олег Тарасович, Ілля Якимчук та Олена Демчук для програми «Детальний новинний огляд».